Сьогодні ми з вами поговоримо про жіночий оргазм, чому інколи жінка свідомо хоче отримати оргазм, але щось не виходить. І ми якраз проговоримо про ці всі нюанси. Перший нюанс, ось, м'яко кажучи, що жіночий оргазм – це історія про те, як до жінки відносяться на протязі всього дня. Для чоловіка секс і ось ця вся ерекція – це історія, що ось тут, наприклад, оголені сіськи і пішла ерекція, чи оголена попа там і пішла ерекція. М'яко кажучи, у чоловіка дуже легко <laughs> сказати, спровокувати ось цю всю ерекцію. Простіше, набагато простіше, ніж у жінки. Тому для жінки ось цей весь оргазм – це складна структура, де, м'яко кажучи, має відпуститися весь контроль і відбутися ось ця така мікросмерть, для того, щоб от раз і розслабитись, раз і все відпустити. Для цього тут потрібна емоційна сфера. Взагалі, що з жінкою відбувається, чи вона в ресурсах, які стосунки між партнерами, яка тут вся атмосфера, що там з фізіологією, які тут всі пози, чи то, чи не то, який контекст цієї ситуації. От, от, от на це все впливає дуже багато факторів. Впливають для того, щоб, щоб жінка все ж таки розслабилася, довірилася, чи взагалі це той партнер, чи їй приємно, чи ні, чи, можливо, вона себе заставляє. Дуже багато є таких нюансів стосовно того, що жінка або з такою програмою потрібно догожати, я не варта цього всього оргазму, або начебто й каже, я би хотіла би, щоб просто від, ну, від мене відстав, тому що йому щось дуже важливо, щоб я кончала. І це тоді для жінки це вже прям якесь таке навантаження на психіку, що я тут должна кончити, щоб він потім ніяких тут претензій не це і не запитував, чи ти кончила, чи ще щось, от я ж хочу, щоб ти кончала кожного разу, це також може бути ось ця вся ситуація. Тому тут, якщо ця історія йде через ти, ти маєш бути, або жінка сама на себе якось наплювала, або у жінки були якісь такі комплекси стосовно того, що не можна себе ласкати, не можна себе тут обіймати і тому подібне, були якісь в дитячому періоді такі травми, де жінка не знає, що їй подобається, як їй подобається. Сюди ж ми також будемо відносити тривожність, страх відпустити цей весь контроль, довіритися хоч комусь, або ось цей неприємний попередній досвід, де раніше там щось було якесь таке тривожне, зараз жінка не може прийняти, усвідомити, що зараз вона в нормальних стосунках, зараз вона має право розслабитися, довіритися і отримувати свою насолоду. Все одно якась є така тривожність, що, Боже, як я тут буду жити, якщо втрачу цей весь контроль. Ось ці всі нюанси. Тому для того, щоб зрозуміти, це перше, потрібно просто задати запитання, чому? Що взагалі відбувається, на мою точку зору.
Далі можна зробити дуже такий простий лайфхак. Уявити, що ось ця вся ситуація вирішилася. Що ось ця вся бац, отак от чарівна паличка, все відбулося ідеально, круто, офігенно, що я далі буду робити? Як ось ця версія мене, яка вирішила цю проблему, живе? Як вона дихає, як вона ходить, як вона себе приймає, чи вона себе любить, кожну свою складку, чи вона себе не любить, вона згорблена, не згорблена, як вона поводиться. От. Потім, звичайно, можна ще також обговорити це з партнером, наприклад, розповісти свої певні думки стосовно цього, скоригувати. Можливо, там буде більше історії механічної і менше безпосереднього проникнення во влагалище. Можливо, тут будуть якісь інші пози, якісь цікаві іграшки. Можливо, тут буде історія певного такого е, моменту, де жінка сама себе трішки підласкає або попросить: мусі-пусі, труля-люсі, зроби мені отут десь так чуть-чуть, отут десь так чуть-чуть, туди десь так, туди десь сяк. От буде ніжно обговорювати. Можливо, тут взагалі буде робота над тим, щоб зрозуміти жінки, як тепер жити в таких стосунках. Тому що інколи дуже складно зрозуміти, як жити в здорових, нормальних стосунках. От по якій це системі це все відбувається, як часто це все має відбуватися, і тоді десь якийсь порядок буде наведений в голові жінки, і вона тоді буде розуміти, ага, зараз отак от, то, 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 так, то, тобто це буде певна робота з тривожністю, щоб розуміти, що далі буде, як все буде відбуватися, можливо, навіть і так. От. Тому не забувайте приходити до мене на консультації, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, задавайте свої запитання. Можливо, тут потрібно ще щось розкрити запитання. Ви про це сигналізуйте, буду знімати відео.